Привіт приписаним і неприписаним глядачам каналу Юний Ентузіаст. Знаходимося на нашому малинникові. Малинник виглядає дуже неестетично, тому було прийнято вольове рішення заводити мотоблока і обробляти міжряддя. Минулого разу я мав вже такий досвід, що я сюди приїжджаю, от впираюся я в магістральну трубу крапельного зрошення, і тут впираюся в крапельні стрічки, і мені приходилося отак задом, назад, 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 аж туди в кінець, тому що вузький рядок розвернутися не можу. І потім в другий заїжджати там, бо там нема, ну фрезою нічого не поріжу, там теж відкидав трошки стрічку. А сьогодні я таке зробив отак, ну не зробив, а роблю. Від'єдную крапельну стрічку і закидаю, і фрезою буду розвертатися по тих малинах. Я думаю, що вони не знищаться, пошкодяться тільки, але зато мені не прийдеться задом їздити, тому що задом їздити дуже важко і дуже по часі це не ергономічно виходить. От, тому зараз оці від'єдную пару штук. Тут де в мене метр сорок рядки, метр шістдесят, метр вісімдесят, аж сюди, де я поставив фрези, тому що сюди я заїжджаю на колесах, тут міняємо фрези. От. І тут я вже можу розвернутися, де міжряддя два метри і більше. Тут я розвертаюсь в рядку, і тим більше тут треба два рази проходити, тому що, бачите, за один раз не забирає повністю, не захвачує. От. Тому я там відчіпляю, там теж піду позакидаю на тій стороні, заведу мотоблока, приїду сюди і буду обробляти міжряддя. Коли ми знищимо бур'яни, коли бур'яни будуть знищені, тоді ми будемо давати, я думаю, вже не будемо оприскувати, а будемо в краплю давати якісь добрива. Добрива в мене є в наявності. Там, наприклад, гуміно де галіна будемо під корінь давати, це обов'язково. Ну і, можливо, я деякі елементи ще докуплю, яких не вистачає. І будемо пробувати якось робити, під'єднувати до крапельного зрошення бак, е, свій оприскувач і таким чином їх підживляти. Ну, підживляти, мабуть, будемо не сьогодні, так просто роздуми свої розповідаю, свої плани. А будемо працювати кентавром, мотоблоком КЕНТАВР ем бе двадцять шістдесят Д, дизельний мотоблок на шість лошадок, повітряне охолодження. Прибув він мені з магазину romb точка ua. Прибув він мені весною. Ото все поле оброблялося ним вже неодноразово. Все під посів ним оброблялося, під ну, ті культури, що ми їмо, їх городні культури. Мотоблок класна штука.
От. Там доставка тоді була безкоштовна. А тепер мені ще і косарку вони прислали теж romb крапка ua, косарка роторна, я нею буду осінню косити оцю малину. Звичайно, ви мені пишете, що то буде тобі незручно. Я думаю, що мені буде зручніше, ніж тримером, легше. Не знаю, наскільки зручно чи незручно, але легше буде точно. Буду випробовувати всі нюанси, буду вам показувати. З тими мотоблоками, косарками, все на малиннику. В кого цікавить тема малинник, приписуйтесь обов'язково на каналі, поки ще є місця. Кому цікаво, як то воно причеплюється, відчеплюється, то нема нічого складного. Просто гайку оцю відкручуєш. От, і от стрічка вилазить. Потім аналогічно назад. Чик, і закрутив, воно підтягнулося. І я собі відкрутив, і отак його загорнув. То зразу я думав, там, а може щось пошкодиться. Та нічого, та стрічка взагалі не шкодиться, емітери не забиваються, все нормально. То все легенди та міфи. Може десь щось колись станеться, ну то замінимо. Розкажу, покажу, чому сталося. Якщо хоче, хай стається, я не боюсь. Я з нею не поводжуся так надто бережно, сильно. Поводжуся так, як мені треба, щоб мені, людині, мені, щоб Едікові було зручно, а не стрічці. Так, такий швиденький відеоогляд кентаврика мого, хто не бачив. На восьмих колесах якраз добре буде з косаркою, бо там треба десять і менше, тут вісім, буде супер, нічого не буде впиратися. Ось так він виглядає в кабіні, як я сижу, стою вірніше. Дві передачі, повітряне охолодження. Отут я вже відкрив, щоб подивитися, скільки пального, чи треба долити, чи не треба. От, ще є багато, але долємо до, щоб було full house. І такий момент, бух, здираємо плівочку, кентавр. І що? Долємо зараз солярки і давайте. От. Масло вже скоро буду міняти. І все, яке треба. Поміняю, я думаю, що п'ять годин я вже ним попрацював, а рекомендується п'ять годин. Коли попрацював, то поміняти масло. От. Я думаю, треба купити і поміняти. Воно тут є взагалі?
Оба, є щось там. Тече, капає. <laughs> Добре, що є. Сьогодні ніхто нічого міняти не буде. Не знаю, зараз, звісно, таким великим трактористам, великим маю на увазі не ростом, а просто великим трактористам, то заберіть їх від екрану, щоб їхня психіка не пошатнулася, тому що будемо працювати так. Вже може, там, не знаю, десь до п'яти годин роботи доходить ним, але я ще нічого не міняв, нічого ото тако провірив, витикає, все нормально. Колеса на фрези поміняємо, а, солярку тільки заллємо і будемо працювати. Працює нормально, я ним задоволений, працювати ним не важко. Я вибрав для своїх потреб отакий шість кінських сил. Промоніторив я, коли купляв всі інтернет-магазини, всі, що були. І, і ну, я не був тоді знайомий з тим магазином romb крапка ua. От, а познайомився, коли я побачив, що там самі оптимальні умови. По цінах, по доставці, по вибору отих мотоблоків і різної техніки. Там взагалі написано, як то написано, майданчик господаря чи як, якось так. Ну, такий сільськогосподарський хаб, можна сказати. От, то з того магазину і мені косарка прийшла. Вже не можу дочекатися, щоб її причепити. Ось сюди до В В П. От. Пишуть вже, там мене лякають всяких багато нюансів, ще й сварку треба буде купляти і йти на якісь курси механіків і так далі і тому подібне. Не знаю, що буде. Ну, коротше, буде цікавий контент, як будете дивитися, я думаю. І певно, то ті вороги треба буде то відкрутити і тако сюди. І їздити задньою передачею, щоб та косарка була там спереду, я так розумію. Ну, але то буде не сьогодні. Сьогодні колеса знімаємо, фрези ставимо і <clears throat> розказую далі різні, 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 різні нюанси там. А хто перший раз на моєму каналі і взагалі не знає, хто я такий і чим я займаюсь. Фу, смердить солярка. То хочу сказати, що ми недавно купили хату, ту, яка ззаду мене за спиною, для того, щоб заробляти в селі гроші на городі. Така інвестиція. Думали, буде все чуть-чуть по-інакшому, а воно все чуть-чуть дуже по-інакшому. От. Наша основна діяльність – це малинник ми посадили осінню і весною досаджували. Ну і зараз дум-, думаємо, що вже осінню буде якась ягода. Будемо здавати. Побачимо, чи так буде, чи так не буде. Стикаємося з різними прирізними труднощами. Ну а зараз, от коли я записую це відео, якраз пік полуниці.
Намагаємося витягнути копійку з полуниці. Полуниці небагато, одна сотка. Потім в кінці сезону можна побачити оця інвестиція, скільки відсотків річних вона приносить. Ну, чистого прибутку ще немає, звісно, але доходи є. І от можна порахувати, за скільки окупиться і так далі, і тому подібне. От такий в нас канал, так що підписуйтесь, стежте. А всі оті роботи, от з тими мотоблоками, з тим всім я вперше стикаюся і все то розказую. Тому таким бивалим комусь аж серце калатає, не може витримати, а хтось коментарі пише, аж там пальці шиплять, стираються, три рукавиці натягувати. От, а хтось просто посміхається, хтось підказує, підтримує добрим словом. Отакий в нас канал, так що підписуйтеся, буде <laughs> цікаво, буде весело, буде класно. Деколи тим мотоблоком дружина щось там робила, і може ще буде робити. Там щось ремонтує, фрези міняє, ну так, якщо гучно сказати, ремонтує. Якісь болтики там туди-сюди. Лю-лю-лю-лю-лю, вже вроді повний, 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 а він ще не повний. О, все, тепер точно повний. Якраз там вже якісь фуси на дні осталися. Скажу я вам, економний апарат оцей. Ото як я купив колись п'ять літрів, ще як на початку, так і нею користуюся і ще маю п'ять літрів. Так до кінця сезону десять літрів, я думаю, на сезон отако з головою вистачає. Так, коли давно не заводив, то вже є якісь хвилювання. Мастер-клас по тому, як заводити мотоблока КЕНТАВР. І всі, ну, може, якісь інші теж так само. Ставлю газ на все. Потім нажимаю оцього флажок декомпресора, тримаю і три рази прокачую. Потім пускаю руку флажок декомпресора. Тяну, він відскочив. Пускаю шнурка, тяну знов до упора. Хопа, все, вперлося. О. Тоді нажимаю флажок декомпресора і не тримаю його. Все. Тепер беру двома руками, ліву ногу поставив на лапку, вперся. Беру двома руками і стараюся його завести. Резко дергаю. Класно, що вийшло з першого разу. Все, я їду туди.
Дуже простий в користуванні, от одною рукою. Трошки не сюди заїхав, треба сюди переїхати. Або фрези сюди поставимо, добре. Виділяється трошки одне міжряддя, правда? Виділяється класно. І це добре. Дуже швиденько я прийшов, засікаємо, що я вісімнадцять нуль п'ять десь почав. От, тут так само відкинув крапельну стрічку, от вона лежить. Зараз буду розвертатися в той рядок, а там в той, і так пішов. Зараз покажу щось дуже цікаве. Я здалека це побачив, але очам своїм не повірив. Так, дивіться. Бачите? Це саме, що я бачу. Червона будка. Полана, полана вже червона. Ура! Так, супер. Сьогодні в нас, не знаю, дев'ятнадцяте червня, перша червона будка полани, кістянка збірна, сорт полана на нашому малинникові. дві тисячі двадцять третій рік, дев'ятнадцяте червня. Так, один, два, три, чотири, п'ятий радок, п'яте міжряддя вже буде позаду. І я наїхав на крапельну стрічку. Болото. Перший раз, перший раз наїхав, зараз буду задню здавати. Нічого страшного, нічого, взагалі не сталося.
Все, кінець роботи. Тепер треба правильно заглушити. Щоб правильно заглушити, треба, щоб він поставити на маленький газ. Тут важко вловити, звісно, щоб він не заглох відразу. Але на... І щоб він три-чотири хвилини так попрацював на маленькому такому холостому ходу. О. І тоді можна глушити. Так, скільки ми попрацювали ним? Не знаю. А попрацювали ми ним рівно дві годинки. За дві годинки малинник міжряддя зроблені. І я його не глушив і сам не ставав. За дві годинки швиденько зробив і все. Я думаю, він вже в мене обкатку пройшов раніше. От. Зараз мастило, ну не зараз, а може перед наступним разом поміняю мастила, які потрібні там. ТАТ сімнадцять і яке там. Що в нас по пальному? Ха, по пальному. Оте, що залив, те й виїздив сьогодні. Так що нормальна тема. Кого цікавить на наступний раз, хто побачив, що апарат вам такий потрібен, от, що вам без нього не обійтись, от, то можу залишити посилання, де я купляв, побачите, скільки він коштує. Так само ту косарку, це той самий інтернет-магазин, що я згадував, що маю до нього ще новеньку в пленочці косарочку, буду її агрегатувати, пізніше побачите. Тоже, ну що ця косарка собою являє, зараз не буду її висувати, сьогодні день не для цього. От, залишу посилання, хочете, зайдіть, подивіться.
Якщо техніка така потрібна, то замовляйте. Я брав в магазині Ромб. Вибір, звісно, великий, але там я прозондірував. Для мене тоді були найкращі умови. Я думаю, що може і зараз так само. Ну, але це вирішувати кожному. Так, ідемо подивимось, що вийшло, трохи враженнями своїми поділюся. Ось так виглядає малинник. Гарно виглядає, тільки, звичайно, в рядках ми будемо сапати вручну, так як ми робили і минулого разу. І треба буде крапельну стрічку поправляти, приєднувати, ну, в общем, робити тут, щоб все було гарненько. А то, бачите, тут я повід'єднував, там вон так вон лежить. Ну, нічого страшного, нічого страшного, все поправиться, все буде класно. От. Саме головне, що тепер воно зроблено десь на місяць часу можна забутися. Тільки треба в рядку зробити сапкою. От. Але то буде, звісно, не за один день, то десь два-три дня в нас займає, так, щоб не напрягатися сильно. І це при умові, що тоді не було полуниці, коли ми сапали. Зараз нам, ну, вся увага на тому, що дає гроші, це полуниця. І вже, як ви побачили, сьогодні перша ягода червоної малини. Навіть не тут, на отій старій, ну, на старій посадці, а там на новенькій полана дозріла. До речі, бачите, тут вже теж позапалювалося. Вон. Бачите, така вже запалилася. дев'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні, якщо не помиляюся. Почала дозрівати малина. Літні сорти ще ні, але є вже ягоди там. А одна на полані кістянка збірна вже червоненька. Так що такі то пироги. Далі, як я вже казав, доводимо її до ідеалу і тоді підживляємо її. Не хочеться о, о, оце підживляти, це зілля. От. Не поняв, а тут щось я що, десь щось розвернувся, не взяв чи що. Чи то може так воно, ну не знаю, сапка забере. Якийсь такий огріх остався. О, так що такі то пироги. Я думаю, що малина, я вже бачу, що вона підросла, до осені буде, ягоди будуть, все буде класно. І зараз все класно. Дякуємо, що були зі мною, їздили, дивилися, заглядали, як я працюю. Пишіть щось, що там, як, що, що, як, по якому, що покращити. Я все читаю, не все використовую, звісно, бо було б безглуздо просто все робити, те, що мені кажуть. От. Я читаю, беру до уваги, ви пишіть. І будемо на зв'язку. Пока.